Вірус папіломи людини – це найсексуальніша, найрозповсюдженіша інфекція, яка вражає молодих сексуально активних людей на земній кулі. Вірус папіломи людини вивчено і розповсюджено більше ніж 200 типів. Але деякі з них можуть бути онкогенними, які можуть призводити до раку майже 5 локалізацій, а деякі з них можуть бути неонкогенними. Що таке онкогенні типи? Це ті типи, які в більшості, по даним клінічних досліджень, в практиці мирової медицини, вони визивають онкогенні захворювання в 5 локалізаціях нашого організму. Це шийка матки, сама найуразніша частина жіночого організму. Це статевий орган у чоловіків, це зовнішні статеві органи у жінок, це вагіна і це ротоглотка. Самий найзліший з них – це 16-й тип. Якщо ми в дослідженнях його бачимо на листі аналізів, які приносять жінки, це означає для лікаря і для жінки, що увага повинна бути насамперед. Бо по даним усіх клінічних досліджень, літератури, це самий найзліший тип віруса. Він в найбільшості клінічних досліджень визиває онкологічні ураження. Також вивчені, окрім 16-го, 18-й тип, 31-й, 33-й тип та інші. І для цих типів, майже їх уже на сьогоднішній день 9, розроблена вакцина, яка може захищати від цих злих уражень. Також вивчені неонкогенні типи вірусів. Це 6, 11 та багато інших. Вони теж можуть визивати ураження, але це ураження будуть уже менш болісними для нашого організму. Але, наприклад, 6 та 11 визивають кондиломи, папіломи статевих органів, які теж є проявами вірусу папіломи людини.